Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 38-й урок курсу географії 7 класу «Північна Америка», загальні риси клімату материка, кліматичні пояси і типи клімату Північної Америки. Кліматичні умови Північної Америки характеризуються надзвичайною різноманітністю, що зумовлена значною протяжністю материка з півночі на південь і відповідно зміни кута падіння сонячних променів на земну поверхню. Завдяки географічному положенню територія Північної Америки перебуває під впливом арктичних, помірних і тропічних повітряних мас. У південні райони протягом року надходить велика кількість сонячної радіації – близько 180 кілокалорій на 1 см квадратний, а на півночі значно менше – до 80 кілокалорій на 1 см квадратний. Середні температури липня є найнижчими, нижче мінус 8 градусів за Цельсієм, у внутрішній частині Гренландії. На півночі в середньому температури 0 плюс 8 градусів за Цельсієм, а у середній смузі Північної Америці літо буває тепліше – від плюс 18 до плюс 24 градусів за Цельсієм, а на півдні плюс 24 плюс 32 градуси за Цельсієм. Велика різниця температур виникає взимку, коли північніше полярного кола середня температура досягає близько мінус 34 градусів за Цельсієм, а на півдні материка вона тримається вище плюс 20. Взимку для внутрішніх районів Гренландії є характерною температура повітря мінус 40 градусів за Цельсієм. На Алясці в цю пору року температура повітря може знижуватися до мінус 60 і навіть нижче. На широті Києва температура близько мінус 6 градусів за Цельсієм у січні, в Канаді на тій же широті від мінус 16 до мінус 24 градусів за Цельсієм. На узбережжі Мексиканської затоки у січні температура повітря від плюс 4 до плюс 16. У Мексиці і на Великих Антильських островах температура повітря підіймається до плюс 16 плюс 24 градусів за Цельсієм. На крайньому півдні материка в січні перевищує плюс 24 градуси за Цельсієм. Тут майже не відчувається різниця між літніми і зимовими температурами. Абсолютний максимум температури на континенті зареєстровано в пустелі Долина Смерті в США. У цьому найнижчому і найбезводнішому місці Північної Америки було зафіксовано температуру повітря плюс 56,7 градусів за Цельсієм. Це найвищий показник в усій західній півкулі. Найнижчі температури спостерігаються на північний захід від Гудзонової затоки до мінус 78 градусів за Цельсієм у Форт Гуд-Голі, але за непідтвердженою інформацією, та на льодовиковому щиті Гренландії до мінус 70 градусів за Цельсієм.
Різниця температур над північною та південною окраїнами материка викликає велику різницю в атмосферному тиску. За умови відсутності гір на півночі та півдні материка, рівнинного рельєфу центральних областей відбувається вільне проникнення повітряних мас з боку Північного Льодовитого океану вглиб континенту. Холодні арктичні маси безпосередньо можуть проникати далеко на південь, іноді аж до узбережжя Мексиканської затоки. Тоді на півдні, у теплих субтропіках, бувають морози й снігопади. Буває навпаки, теплі тропічні повітряні маси з півдня із Мексиканської затоки поширюються далеко на північ, приносячи відлигу, а ще частіше посуху. Так впливає підстильна поверхня, зокрема рельєф, на розподіл тепла й вологи на материку. У свою чергу гірські масиви Кордильєр та Аппалачів, що розташовуються майже меридіонально, створюють ефект аеродинамічної труби, якою проносяться руйнівні урагани, смерчі або торнадо. Територію між Кордильєрами та Аппалачами називають алеєю торнадо. Торнадо – це потужний атмосферний вихор, що виникає між грозовою хмарою і землею. Він має вигляд темного стовпа повітря з воронкоподібним розширенням зверху і знизу. Повітря в торнадо обертається зі швидкістю до 100 метрів за секунду і підіймається по спіралі вгору, втягуючи пил, воду, руйнуючи все на своєму шляху. Швидкість руху торнадо може досягати 800 км за годину. Цього достатньо, щоб зруйнувати бетонні стіни будинків, вирвати з корінням дерева, піднімати залізничні вагони, вантажівки та інше. Зафіксовано випадки, коли протягом доби в різних частинах великих рівнин виникало понад 150 смерчів. На півночі рівнинної частини США траплялися випадки, коли протягом тільки однієї доби вторгнення арктичного повітря спричинило падіння температури більш як на 50 градусів. У цей період на межі зіткнення арктичних помірних і тропічних повітряних мас утворюються грізні фронти з грозами, рясними зливами або снігопадами. У зоні дії фронтів виникають циклони, через що погода часто змінюється, мають місце різкі коливання температур. Якраз це і є характерною рисою клімату США і Південної Канади. Ми часто бачимо по телебаченню, як потерпають люди у США і Канади від раптових снігових хуртовин. На півдні материка виникають тропічні циклони або урагани. Це потужні атмосферні вихори, що зароджуються в тропічних широтах над теплими ділянками океану. Повітря стрімко обертається довкруги центра і підіймається вгору. Внаслідок цього утворюються потужні купчасто-дощові хмари, де вирують зливи й грози. Швидкість вітру в циклоні сягає 200 км за годину. Він здіймає велетенські хвилі в океані заввишки з п'ятиповерховий будинок. Хвилі обрушуються на узбережжя, спричиняючи повені, страшні руйнування, загибель людей. Ураган швидко переміщується на суходіл до 400 км за добу. Сезон ураганів у південній частині Північної Америки зазвичай триває з 1 червня по 30 листопада. За рік буває до 20 штормів, з яких половина переростає у торнадо і урагани.
Найпотужнішим тропічним циклонам метеорологи дають власні імена: циклонам північної півкулі жіночі, південної чоловічі. Урожайним на тропічні циклони був 2005 рік. Одним із найжорстокіших ураганів того року в районі Багамських островів, що обрушився на узбережжя Мексиканської затоки, був ураган Катріна. Збитки складали близько 100 мільярдів доларів. Значний вплив на формування клімату Північної Америки має циркуляція повітряних мас. Тут панують арктичні, холодні й сухі, помірні, континентальні й морські та тропічні повітряні маси. Північна Америка розташована між двома смугами субтропічного кільця підвищеного тиску – Азорським і Гавайським антициклонами. Тому південна частина материка знаходиться під впливом північно-східної циркуляції повітря з Атлантики і повітряних мас з Тихого океану. Скелясті гори, що облямовують із заходу великі рівнини, є причиною виникнення теплого вітру чинука. Повітря, що зривається з хребтів, швидко прогрівається і висушується. Зафіксовано випадок, коли протягом 3 хвилин температура повітря підвищилася на 47 градусів за Цельсієм. Не випадково чинук звуть пожирачем снігу, оскільки під час зростання температури сніг не тане, а одразу випаровується. З півночі протягом року проникають північно-східні вітри, які приносять холодне і сухе повітря з Арктики. Більша частина Північної Америки розміщена в субарктичних і помірних широтах. Тому на континенті, на відміну від Південної Америки, переважає не пасатне, а західне перенесення повітряних мас. Перешкодою для західного потоку повітря є гірська система Кордильєр. Долаючи її, циклони залишають майже всю вологу на Тихоокеанському узбережжі материка. За рік тут випадає в середньому 2-3 тисячі мм опадів, а окремі ділянки хребтів одержать більш як 6 тисяч мм опадів. Вплив Атлантичного океану на формування клімату Північної Америки також обмежується переважно прибережними ділянками. Причинами цього є зазначені особливості циркуляції атмосфери та розташування на сході материка гірської системи Аппалачів. Повітряні маси з Атлантики проникають аж до східних схилів скелястих гір, але просуваючись вглиб материка, вони поступово втрачають вологу. Найбільший вплив Атлантики відчувається на півдні, південному сході материка. Завдяки північно-східному вологому пасату тут протягом року випадає близько 2000 мм опадів. На сході материка, на межі суходолу й океану формуються малопотужні сезонні вітри або мусони. Улітку вони дмуть з Атлантичного океану і приносять прохолодну і вологу погоду, зимою з середини материка викликаючи погоду холодну і суху. На сході Аппалачі затримують просування мусонів вглиб материка. На особливості клімату Тихоокеанського та Атлантичного узбережжя материка помітно впливають морські океанічні течії. Так, Тихоокеанське узбережжя помірного поясу, північно-західні схили Кордильєр, так, Тихоокеанське узбережжя помірного поясу, північно-західні схили Кордильєр піддаються впливу теплої аляскинської течії, яка пом'якшує зимові температури, і тут випадає найбільше опадів на материку – до 3000 мм, та ще й у вигляді снігу. Саме тут зафіксовані світові рекорди за кількістю снігу, що випав за один день – до 2 метрів, та впродовж року – 31 метр. Південний захід материка омивається холодною каліфорнійською течією, що знижує літні температури у прибережних районах і не сприяє утворенню опадів, тому опадів тут дуже мало. Тут панує пустельний напівпустельний клімат, оскільки охолоджене від вологи повітря не підіймається вгору і в ньому не утворюються хмари, хоча тумани за таких умов можуть бути частими. Тому субтропічне узбережжя Атлантичного океану тепліше за Тихоокеанське, а кількість опадів тут значно більша. Південний схід материка омивається теплими водами течії Гольфстріму і одержує за рік понад 1000 мм опадів. Відгалуження Гольфстріму проходить вздовж західного узбережжя Гренландії, значно пом'якшує тут клімат. Вплив теплої течії Гольфстрім позначається на кліматі тільки південно-східної частини материка, бо у вищих широтах вона повертає на північний схід. У той же час холодна лабрадорська течія омиває північно-східні береги материка, знижуючи температуру повітря. Тому тут, на географічній широті Львова, Києва і Харкова, знаходиться тайга. Що стосується розподілу опадів, то на приатлантичній низовині випадає 1200-1300 мм, на центральних рівнинах 700-800 мм, на великих рівнинах менш ніж 400 мм опадів на рік. Найменша кількість опадів до 100 мм випадає на південному заході материка, а також у міжгірських улоговинах високогірних плато Кордильєр. Багато опадів, понад 3000 мм на рік, випадає і на крайньому півдні материка. Тут, у субекваторіальному кліматичному поясі, виділяється суха і волога пори року. Абсолютно максимальна середньорічна кількість опадів випадає на навітряних схилах Кордильєр на заході материка з боку Тихого океану. Так, у місті Кетчикан цифра опадів досягла 3830 мм на рік. Абсолютно мінімальна середньорічна кількість опадів випадає на крайньому півночі материка, в канадському арктичному архіпелазі. Тут, у поселенні Юрика, опадів всього 69 мм на рік. У Північній Америці спостерігаються майже всі відомі на Землі типи клімату. Закономірна зміна температурних умов і циркуляції повітря з півночі на південь зумовлюють виділення на материку 6 різних кліматичних поясів – арктичного, субарктичного, помірного, субтропічного, тропічного та субекваторіального, у межах яких сформувалися кілька кліматичних областей. Арктичний пояс займає північне узбережжя, більшу частину канадського арктичного архіпелагу і майже весь острів Гренландія. Зима сувора, літо холодне. Це єдиний тип клімату арктичного поясу материка, де протягом року тут панують холодні і сухі арктичні повітряні маси і північно-східні полярні вітри. Тому навіть влітку зберігається від'ємна або близька до нуля температура, як правило, не підіймається вище плюс 5 градусів за Цельсієм. Зима тривала і дуже холодна. Середня температура січня становить мінус 35, мінус 40 градусів за Цельсієм, а в Гренландії, що є одним із полюсів холоду північної півкулі, до мінус 70. У серпні випадає сніг, опадів тут випадає мало, до 250 мм на рік, тому великих снігових заметів там не буває.
Однак переважання низьких температур спричиняє звичне явище – тривалий сніговий покрив і зледеніння. Протягом усього року переважає хмарність, тумани, часті хуртовини і снігові бурі. Арктичний клімат вельми суровий, саме через поєднання низьких температур із сильними вітрами. Зимова полярна ніч триває до 5 місяців, більша частина поясу вкрита льодовиками. Субарктичний пояс розташований південніше від арктичного, до 60 градуса північної широти. Поширюється майже на всю Аляску, північну частину материка з узбережжям Гудзонової затоки та північну частину півострова Лабрадор. У субарктичному поясі повітряні маси змінюються за сезонами. Взимку панують арктичні, влітку помірні. Літо помірно прохолодне. Влітку сюди надходять повітряні маси з помірного поясу, і температура повітря зростає в середньому до плюс 10 градусів за Цельсієм, але більш тривала, ніж в арктичному поясі. Взимку, коли переважають арктичні повітряні маси, тут подекуди навіть холодніше, ніж в арктичному поясі, з температурами до мінус 30 градусів за Цельсієм. Таке явище пояснюється віддаленістю території від океану. Зима тут морозна, але на берегах Тихого і Атлантичного океанів менш сувора, ніж у внутрішніх районах через пом'якшуючий вплив океанів. Кількість опадів невелика, до 350 мм на рік, але через незначну випаровуваність клімат досить вологий. Кількість опадів зменшується із заходу на схід. Сніговий покрив малопотужний, поширена потужна вічна мерзлота. Помірний пояс займає найширшу та найменш розчленовану частини материка, простягається з півночі на південь більш як на 2000 км. Тому у межах поясу сильно змінюється температура повітря і кількість опадів, що також пов'язано з особливостями поверхні. Тут панують помірні повітряні маси і західні вітри. Зима холодна, літо помірно тепле. Внаслідок значної протяжності поясу із заходу на схід у його межах спостерігаються певні кліматичні відмінності. Це дає змогу виділити тут три, а у авторів підручника Бойка і Пестушка чотири кліматичні області – морського, мусонного, континентального та помірно-континентального типів клімату. Область морського клімату охоплює узбережжя Тихого океану та західні схили Кордильєр. Температури і опади тут мало змінюються впродовж року. Порівняно тепла і м'яка зима 0 плюс 4 градусів за Цельсієм і прохолодне літо плюс 8 плюс 16 градусів за Цельсієм. Супроводжуються рясними дощами, відповідно найбільшою в межах поясу кількістю опадів, особливо взимку. За рік випадає 2-3 тисячі мм опадів. Область мусонного клімату, що на крайньому сході поясу, перебуває під впливом холодної лабрадорської течії, тому зима тут значно холодніша, ніж на крайньому заході. На півночі області температури знижуються до мінус 20 градусів за Цельсієм. Літо не жарке, плюс 16, плюс 18 градусів за Цельсієм. Дощове завдяки літнім мусонам. Річна сума опадів з просуванням до Атлантики зростає і становить від 500 до 1000 мм. Характерні густі й тривалі тумани під впливом холодної лабрадорської течії.
Для області континентального клімату, що займає центральну частину поясу, навпаки, характерні сезонні відмінності. По-справжньому тепле літо від плюс 18 градусів за Цельсієм на півночі до плюс 24 градусів на півдні. Змінюється холодною зимою від мінус 20 до мінус 25 градусів за Цельсієм на півночі до мінус 6 на півдні, тому сніг тут лежить весь сезон. Характерною є найменша в межах поясу кількість опадів від 300 до 600 мм за рік. Область помірно-континентального клімату розташована в східній частині помірного поясу. Зима тут хоча й холодна, мінус 8 градусів за Цельсієм, але літо не дуже жарке, плюс 19 градусів за Цельсієм. Порівняно з областю континентального клімату збільшується також кількість опадів, у середньому близько 500, 600 і інколи 1000 мм. Для всього помірного поясу характерна зміна клімату за сезонами. У субтропічному поясі розміщена південна частина материка, приблизно між 40 і 30 градусами північної широти. Тут, як і в помірному поясі, простежуються помітні кліматичні розбіжності. Взимку переважають вологі повітряні маси. Тому температури тут постійно тримаються вище 0 градусів за Цельсієм, а сніг – рідкісне явище. Влітку сюди надходять сухі тропічні повітряні маси. З такими змінами пов'язаний режим випадання опадів. У субтропічному поясі, як і в Південній Америці, виділяються три кліматичні області – середземноморського, сезонно вологого, континентального сухого та вологого субтропічного типів клімату. На західному узбережжі Тихого океану клімат субтропічний середземноморський із теплою вологою дощовою зимою плюс 8 градусів за Цельсієм і сухим бездощовим теплим літом плюс 24 градуси за Цельсієм. У внутрішніх областях субтропічного поясу формується континентальний клімат. Взимку і влітку випадає сухе повітря. Зимові температури перевищують 0 градусів за Цельсієм, літні становлять плюс 25 градусів за Цельсієм. Опадів протягом року випадає мало – від 300 до 500 мм. Річні амплітуди температур великі. У південно-східній частині поясу, яка включає північ півострова Флорида та Атлантичне узбережжя, клімат мусонний з додатними температурами впродовж року і великою кількістю опадів – 1000-2000 мм. Влітку мусони з Атлантичного океану приносять рясні дощі. Взимку мусон, що дме з материка в бік океану, приносить на узбережжя сухе й холодне повітря з внутрішніх районів. Тропічний пояс охоплює невелику вузьку частину континенту між 30 і 13 градусом північної широти, або між Мексиканською затокою та Тихим океаном, а також півострів Флорида. Тут протягом року панує жарке тропічне повітря, завдяки якому клімат дістав назву клімат вічного літа. Однак клімат Тихоокеанського і Атлантичного узбереж також неоднаковий. Умови зволоження в межах поясу різні, тому тут виділяють дві кліматичні області – континентального та вологого тропічного типів клімату. Це пояснюється напрямом переважання вітрів у тропічних широтах.
Мексиканське нагір'я та півострів Каліфорнія мають континентальний тропічний або пустельний тип клімату. Клімат пустельний, близький за показниками до клімату західної частини Сахари в Африці. Тут спекотно й сухо, незважаючи на панування морського повітря. Річні добові перепади значні. Опадів тут вкрай мало протягом усього року, менше 300 мм на рік. Це зумовлюється впливом холодної каліфорнійської течії, яка охолоджує повітря і перешкоджає утворенню дощових хмар. Область, що звернута до Атлантики, це узбережжя Мексиканської затоки та острови Центральної Америки, характеризується вологим тропічним морським типом клімату. Спекотного, температура різко опускається нижче плюс 20 градусів за Цельсієм, і вологого, де випадає багато опадів протягом всього року, річна кількість перевищує 1500 мм. Внаслідок дії пасатів, які приносять дощі і влітку, і взимку. Субекваторіальний пояс охоплює крайню південну, вужчу частину континенту, територія Панамського перешийка, на південь від 13 градуса північної широти. Клімат постійно спекотний і вологий. Високі температури понад плюс 25, плюс 30 градусів за Цельсієм тримаються тут протягом року і майже не зазнають сезонних коливань. А опади до 300 мм випадають переважно влітку, коли надходять вологі екваторіальні повітряні маси з Тихого океану. Взимку тепле і вологе повітря пов'язане з північно-східними пасатами із Карибського моря. На цьому ми з вами завершимо розгляд 38-го уроку курсу географії 7 класу Північна Америка, загальна характеристика клімату, кліматичні пояси і типи клімату материка Північна Америка. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!